Тримаючи на руках свою новонароджену донечку Анну Марію, Мар'яна ледве вірила в те, що випало на долю пережити під час вагітності. Вона військовий медик, тож з перших днів повномасштабного вторгнення перебувала під Маріуполем. Через загострення ситуації на фронті їх підрозділ змушений був відступити до заводу «Азовсталь». У березні Мар'яна дізналася, що вона на третьому місяці вагітності. Радісна новина, адже вони з чоловіком довго чекали на первістка. Однак одночасно з цією зворушливою звісткою прийшов і страх, адже вона перебувала на окупованому заводі і невідомо, що буде завтра або за декілька хвилин. І взагалі, чи зможуть вижити. третього квітня Мар'яна потрапила в полон і була відвезена у невідомому напрямку. Згодом стало зрозуміло, що їх доставили до Оленівки. Подруга, також військовополонена, попередила охоронців табору, що серед них є вагітна, адже полонених зазвичай зустрічали побиттям. У камері, розрахованій на шість осіб, перебувало сорок людей. Спали на підлозі, використовуючи теплі куртки як постіль, адже весняні ночі були ще дуже холодними. Харчування мізерне. Вранці та ввечері давали лише склянку чаю і шматок хліба, а на обід квашену капусту, зварену на воді. Їжу давали у використаному немитому посуді, аби принизити людську гідність. Вагітну дівчину постійно таврував голод. Одного разу, коли Мар'яна сиділа у кутку своєї камери, до неї підійшов охоронець і, простягнувши їй печиво, запитав: «Хочеш печеньку?» Коли Мар'яна простягнула руку, щоб взяти печиво, охоронець одразу забрав його і, з'ївши, кепкував: «Ха, а печеньки больше нет».
Це було настільки принизливо, що сльози підступили до дівочих очей. Нарешті вдалося зв'язатися з чоловіком і повідомити, що вона в полоні і що вони чекають на дитину. Мати Мар'яни дізналася про все лише з телевізійного ролику. Щоразу, коли повідомляли, що певна кількість людей є у списку на обмін, в думках Мар'яни лунала надія: серед них є і моє ім'я. Однак кожного разу, коли люди виходили на обмін, її ім'я так і не називали. Під час допитів Мар'яну залякували, що після пологів заберуть дитину і відвезуть у невідомому напрямку до дитячого будинку, і вона ніколи не зможе її знайти. Дні минали, і, незважаючи на всі зусилля матері, чоловіка та багатьох інших людей, її не обмінювали. Тим часом йшов вже дев'ятий місяць вагітності. Але Мар'яна вірила, що зможе вийти з полону, і казала дитині: ще рано народжуватись, почекай, ми обов'язково повернемося додому. Нарешті, у вересні, Мар'яну та кількох інших полонених із зав'язаними очима повезли на обмін. Подруга, почувши знайомий голос і зрозумівши, що Мар'яну теж обмінюють, не могла стримати сліз. Деякі інші бранці не вірили, що їх дійсно везуть додому, адже були випадки, коли полоненим, щоб познущатися, казали, що їх обмінюють, і вивевши у невідомому напрямку з зав'язаними очима, а потім повертали назад до камер. Нарешті Мар'яна почула: «Вітаємо вдома». Вона одразу зателефонувала матері та чоловікові. За три дні на світ з'явилася дівчинка. Вона з нетерпінням чекала на медичний огляд, адже під час вагітності не мала доступу до медичної допомоги. На диво, незважаючи на все пережите, дитина народилася здоровою.